Вітаю.
Хто потрапляв на фотоплівки операторів і як їм вдалося працювати в тих умовах і публікуватися?
Проблема в тому, що з 2014 року Російська Федерація одразу розпочала зачистку, по суті, да, інформаційного простору, почала переслідувати багатьох журналістів. І якраз це фотороботи тих журналістів, які продовжували тривалий час ще там працювати, вони приїжджали до Криму окупованого і робили свої роботи. Здебільшого на їх фотографіях ви можете побачити якраз жертв російської окупації, тобто це люди, яких політично переслідує Росія, на яких вона сфабрикувала справи, насправді за те, що це активісти або кримсько-татарські лідери, або це журналісти. І практика була така, що Російська Федерація, окупаційна влада катувала людей, фабрикувала ці кримінальні справи, а журналісти українські, як, наприклад, Тарас Ібрагімов або Аліна Смутко, вони приїжджали до Криму і намагалися висвітлювати процеси політично мотивовані, які тривали там в Криму. І, власне, за це вони і потрапили під заборону в певний період, але декілька років вони змогли пропрацювати і якраз змогли зберегти, да, цю інформацію про те, як відбувалися ці процеси. Тому здебільшого там можна побачити або людей, які переслідуються і за ґратами за такими політичними справами, або їх родичів, їх дітей, які приходять на судові процеси, як вони живуть без своїх батьків, які сидять за ґратами і не скоювали жодного злочину. Тому це якраз висвітлює те, як живе окупований Крим, який все одно продовжує спротив, починаючи з 2014 року, багато кримчан так і не підтримали окупацію, не будуть її підтримувати, але їх за це переслідує окупаційна влада.
Що загрожувало репортерам і як їм вдалося не досягнути ось цієї більшої ще, як би це сказати, кари від росіян?
Ну, мінімальна загроза – це якраз заборона діяльності, як трапилось з цими журналістами, скажімо так, це ще такий варіант, який хоча б зберігає їм волю, і їм заборонили приїжджати до Криму. І якраз різниця в тому, що вони приїжджали, і тому, можливо, це допомогло їх.
Пані Ольго, ви мене чуєте? Пані Ольго?
Я вас чую.
Так. Що саме засвідчують ось ці фотографії, ви назвали, але чи можемо ми їх використовувати в суді проти Росії?
Безумовно, все, що задокументовано журналістами, правозахисниками, це є доказами російських злочинів, які тривають ще з 2014 року. І це якраз підтверджує, що збройна агресія насправді почалася з 2014 року, саме з окупації Криму. Тому всі свідчення, всі фотороботи, які ми маємо, вони всі мають бути доказами в відповідних міжнародних інстанціях. І ці справи, які висвітлювали журналісти, вони також, інформація про ці справи була передана і до Міжнародного кримінального суду, до Європейського суду з прав людини та інших міжнародних організацій.
На вашу думку, чому хмельничани, одесити, львів'яни мають побачити ці кадри?
Я думаю, що перше головне – це якраз виставка про те, що Україна єдина. І те, що в усіх регіонах України насправді є люди, які борються за український Крим. Так само і Крим, він є Україною. І попри всі міфи, які намагається нав'язати Путін, насправді кримчани були проти окупації, боролися за український Крим і продовжують це робити зараз. Я думаю, дуже важливо зараз теж показати всім громадянам України, що Крим не є російським і ніколи не був. І що на сьогодні там так само є громадяни України, які, ризикуючи життям, своєю свободою, продовжують цей спротив, і насправді вони чекають на Збройні Сили України. Я думаю, що це якраз той фактор, який єднає нас, розуміння, що у кожному куточку нашої країни є люди, які борються за Україну.